Керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації, комендант Львівської області Тарас Грень доєднується до нашої розмови. Пане Тарасе, вітаємо.
Вітання, добрий вечір.
Вітаємо, пане Тарасе. Ну і насамперед скажемо вам дякую за те, що ви доєднались до цієї розмови, тому що наші колеги із Суспільного намагалися зв'язатися із представниками обласного територіального центру комплектування, однак не отримали відповіді щодо цього інциденту. Також ми зверталися до Державного бюро розслідувань. Вони сказали, що поки триває розслідування, вони цю тему не будуть коментувати. Відтак сподіваємося, що, можливо, від вас отримаємо якісь деталі, принаймні, чого саме стосувалася ця справа і ці обшуки.
Ну, насправді якихось окремих сенсаційних деталей, очевидно, ви від мене не почуєте по причині того, що кожен орган діє в межах своїх компетенцій. І повністю підтверджуючи попередню безпосередню коротеньку інформацію в частині того, що робиться, то мушу сказати, що наскільки нам відомо і наскільки ми володіємо ситуацією, очевидно, всі співпрацюють з відповідними правоохоронцями. Проводиться планова спокійна робота правоохоронців, які діють в межах своїх повноважень, і, очевидно, говорити про деталі до того часу, коли безпосередньо будуть вручені ті чи інші підозри, чи безпосередньо будуть здійснені ті чи інші заходи, очевидно, передчасно. За будь-яких умов я чітко знаю, що обласний ТЦК йде на співпрацю з правоохоронцями. Відповідно, всі речі, які безпосередньо вимагаються, вони надають доступ. Очевидно, жодних дій в частині перешкоджання безпосередньо діяльності правоохоронних органів не відбувається. Як наслідок, чекаємо безпосередньо результатів всіх тих слідчих дій, і тоді вже можна буде говорити про резонансні речі, коли вони будуть і якщо вони будуть.